Так наші військовослужбовці отримують одні з найнеобхідніших приладів на фронті. Попит на мавіки у зоні бойових дій не меншає. А ось так вони допомагають знищувати ворога та його техніку. Військовослужбовці кажуть, нерідко саме дрони допомагали рятувати життя. Їх роль під час війни переоцінити складно.
Мавіки дуже корисні на фронті, тому що ми виявляємо ще ворога на підступах, знищуємо, щоб максимально убезпечити нашу піхоту. І тому це дуже круто. Дуже багато і дуже часто виявляємо саме мавіками. Також в моєму підрозділі ще є взвод крил, це вже дальня розвідка. Більше логістику знаходимо.
Сьогодні ми отримали два дрони на сьомий корпус Mavic 3T, і також для хлопців 25-ї окремої повітряно-десантної штурмової бригади отримали два 3T для хлопців на Покровський напрямок. Вони рятують постійно. Вони, якщо піхота не в змозі або закінчується БК, це роблять дрони скидами і нищать ворога.
Так, загалом сьогодні 25 військових частин отримали рятівні прилади, вкотре передає їх Рівненська міська рада.
Сьогодні передали 25 військовим частинам, це 47 мавіків 3T. Це те, що не потрібно, те, що сьогодні, тому що вони, чим вони важливі, тому що вони можуть і так само працювати як і вдень, так само і вночі. Тому військові дуже дякують, дякують нашим містянам, дякують платникам податків.
Потреби на фронті не зменшуються, додає Віктор Шакирзян. Військові і надалі звертаються із проханням допомоги. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного зазначає, передаватимуть дрони постійно, доки у них буде потреба. Разом з тим додає, їх закуповувати вдається завдяки рівнянам, які допомагають та підтримують ЗСУ, сплачуючи податки у міський бюджет. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.